І вона ще сьогодні підпрацьовує відеооператором. Ну, і взагалі вона чудова поетеса і гарна подруга Анічка.
Дякую. Я дуже рада вас вітати тут. Дякую, що ви всі прийшли. Закликаю вас приходити на подібні заходи, бо це дуже цікаво, корисно для творчого розвитку і для просто культурного розвитку. От, я почитаю, я одразу перейду до текстів. Знаєте, трошки важко тут усе, але дуже приємно. Я прочитаю вірш до расистів. Я вже там хтось ломиться, хтось пустіть, будь ласка, людей.
Славик делает.
Сподіваюся, то все ж таки не сусіди наші. Ага. Заходьте, дівчата, давайте.
І навіть не мінти, слава Богу.
Зараз буде поезія. Отже, мені дуже рідко вдається соціальна тематика, але цей вірш до расистів, його вже чуло багато міст.
Та переодетый, глаз ломал. С Б У.
А там теж двері треба зачинити.
Я все бачу. Слава, вставай.
Ти все?
І забарикадувати.
А хто ушов?
Ладно, до речі, ладно. До расистів. Це тісто споконвічно місили і чути зараз на нашому березі. Понаїхали в наші білі зими, чорні серпні та жовті вересні. Понаїхали в зими та весни, хоч не мали достатніх прав. Приплила наче ге, без весел, вже й не зовсім біла пора. Тільки дивна ця мірка брудно, тут ще чисто, а ось вже й ні. Як у січні багато буднів, так й у вересні є вихідні. Уявіть цю красу, білий місяць млів між хвилями чорно-терновими. Уявіть дуже чорну шию землі під білосніжним коміром. Жовті зерна по чорних надрах, білий плуг працелюбно зоре. Краще вже біле, блакитне, чорне, ніж чисте, але прозоре. Дякую. А, трохи ліричний вірш, звичайно, хто не просинався з коханою людиною <laughs> разом і не спостерігав за те, як вона спить. Це дуже в мене рідко буває, але, але це було написано давно, людина це дуже далеко, але все одно. Твої каштанові кучері на подушці розсипалися, неначе сонцем замучені, заснули з моїми пальцями. Моя караока музика зараз занадто поруч. Разом дрімають гудзики, разом серця шепочуть. Мене милував не ранок, не крони дерев, корони. На подушці розсипалися каштанові макарони. Дякую.
Я
А? Валерія Хіва теж читав? Поезія в масі, да. А наступна поезія про те, що чи варто, чи не варто швидко розтрачати своє щастя або радість. Місто бідняк і безхатній пес. Колись затемна, стомлене місто стиха стежило, як ретельно і ніжно маленьку кіску заплітав собаці бідняк. Занедбані пасма вельми старанно перебирав добродій. Тепер ти в нас доглянутий, гарний, єдиний у всій породі. Й отримавши дружній плескіт по спині, мов заклик на добру вдачу, у темінь рушив кудлатий зайдисвіт і гавкав подяку собачу. Тоді затемна, стомленим містом, розчулений пес гасав. Гасав, допоки не розплелася єдина в породі коса. Дякую. Наступну поезію я вперше читала на нашій минулій зустрічі у Стодоріг. А я її хочу нагадати вам. Називається вона «Горішок». І теж вірш дуже прозорий, кожен, думаю, буде, кожному буде близький. У череві лісу, десь осторонь міста, не зверху, але вгорі, між гілок ребер ритмічно бився малий та вже юний горіх. Його оселю ховають карти, щоб жоден шахрай не заліз. Горішок в обкладинці з міокарду приводить до руху ліс. Навкруг океан, а йому все мілко, знає, він тут не свій. Бо зовні малий, а всередині білка більша за білий світ. Зазвичай вона лягає на спину, згинає колінця лап й тупцює ритмічно та без зупину об стінки горіха ляп-ляп. А коли наче жорна сонячні диски стискають ліс, хоч би смерть, горішок кипить, він займається тиском зарядом у сто атмосфер. А білка кричить, задихається, блідне, хоче звід... тікати звідси. Воно ж звірятко, воно ж миловидне, хоча і більше за світ. Тоді вже горіх ствердне до завтра, а ліс одягне скафандр. А як охолоне небесна ватра, поновиться звичний кадр. Лиш білка досі кричить і блідне, ховається від усіх. Тепер звірятко, хоча й миловидне, але безнадійний псих. Дякую. Наостанок я вам прочитаю поезію, яку я написала зовсім нещодавно. У мене зараз для, так, для фону практика у школі. І знаєте, от не дивлячись на всі проблеми, які в тебе виникають у житті, ти бачиш цих дітей. Я ніколи не думала, що я така мила насправді.
Ці діти, вони просто усі твої незгоди <laughs> зводять на нівець. Вони настільки тебе заряджають енергією, що ти забуваєш про все. Отже, дітям чотирнадцять. чотирнадцять, бо це чотирнадцята школа. От. Я ще його не читала, тому може... Ладно. Лється осінь на крони, які вітерець задмухав. Долом ріки блищать, не стримуй себе, лизни, уявіть. А мене киданула парканна сука, що вмивалась в ногах і лежала на них слізьми. Таким чином, під ніч гавкуна отого згадавши і стряхнувши з одежі теж ним покинуту шерсть, я нарешті зламала опори свого піддаща, де іржавіли цвяхи з крамниці повага й честь. А на ранок, зібравши докупи скалічену стріху, я до школи пішла, де на мене чекали вони, де на мене чекали воїни світла, розбиваючи ним підводні мої валуни. Мені тепло в мені, серед поглядів бездоганних, серед поки тупеньких, подекуди мідних голів, коли деякі з них, звернувшись до пані Анни, задували розбурхані псом тим дебільним вуглі. Я, повірте, не прикидаюся, милі діти, поруч з вашими серце й моє гуде. Вас народжують все ж, щоб не дати вбити різним сукам зрадливим віру в людей. Дякую.